А ти скажи, будь ласка, ти спустився до моєї дитини, руку йому пожав? А ну скажи мені в очі, подивись, скажи мені, ти спустився до нього. Для чого? Ти його кинув одразу, в нього навіть не було жодного шансу якось з тобою вивернутися.
Я дивіться, мені дуже шкода вам, ну, за вас, за цю ситуацію, що так сталася трагедія.
Дивлюсь. Це не ситуація, це наша трагедія, ти забрав найдорожче у нас.
Але дивіться, я прошу.
Ти
Ти
Я розумію,
зрозумів це?
посміхався всі засідання, тобі страшно стало мразь.
мені дуже шкода, але я також, е, також вам кажу, що я розумію ваші емоції та ваше ставлення до цієї ситуації.
Ти сядеш на довічно за вбивство моєї дитини.
Але
Ви зриваєте, суспільство буде ходити до останнього. І ніякого тиску не немає.
На фунікулері такой дерзкий был вообще.
Бо люди всі розуміють і бачили, і чули, і кружечки є, і все є, і всі чули, як це відбувалося.
ми також ви, ну, ви закінчили, я можу слово, дякую. Дивіться, ми ще не розглядали ніякі кружечки, про що ви кажете, тому ми наперед не можемо ну, ка- казати щось про це.
Не хвилюйся.
Так, я ну, е, якісь в мене переживання стосовно, ну, стосовно цієї ситуації, так, вони є, я, я також людина, маю якісь емоції. Але е, ті допити, які були у суді, ми ну, бачили, як вони проходили і що казали свідки.
А, а що казали свідки?
І ми, ми, ще, ми ще до цього повернемось і більш детально на ці питання буде відповідати як мої захисники. Ну і так ми це будемо бачити.
Свідки всі казали одне й те ж саме. Одне й те ж саме. Свідки між собою ніхто не спілкувався. І люди казали одне й те саме, що ти кинув в скло мою дитину.
Я не можу вам відповісти на це питання, я ну. Я не можу казати якісь.
Ти зрозумів, що йому було 16. Йому було 16, і він не мав такої сили, як в тебе. Це з якою силою ти його кинув? Скажи мені, будь ласка. Бурну. Ти його кинув в скло і можеш нічого не казати.
Дивіться. Я вам співчуваю за цю, за цю ситуацію, але також наголошую, що ми ще раз повернемося до того трагічного дня і розглянемо це відео.
Не треба.
Повернемось, ти розкажи, як ти, ти розкажи, як ти дітей мразь на фронт посилав.
І будемо, і будемо вже розглядати усі ці моменти, більш детально досліджувати.
А моя дитина в 16 років повинна була йти на фронт?
Е, Дивіться так, якщо ми будемо у подальшому досліджувати усі ці докази у суді, ми також будемо чути мої слова і ті дії, які відбувалися
Ну,
Слухай, всі свідки про це
у фунікулері.
звісно, ну звісно, ну всі ж казали.
говорять. Всі свідки про це говорять. Де ти, де фронт?
Ну скажи, будь ласка, люди всі дорослі, які давали свідчення, вони неправду казали.
Так. Ну дивіться, ті, ті.
Один ти правду кажеш.
А мене ще я, я ще не був допитаний.
А ти взагалі нічого не кажеш. Боже, ти сьогодні прям я не знаю. Ти дивись.
Ну, я розумію ваші емоції, так що якщо у вас є якісь ще інші питання стосовно по справі, я вам відповім.
Розквіт.
За, ну,
Ні, в мене питань немає, тільки я тобі обіцяю, ти будеш до останнього свого дня сидіти за решіткою.